Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Харкові жах. Терехов каже, що росіяни вдарили по житловому мікрорайону багатоквартирні будинки. Є загиблі та поранені. Росіяни знову б'ють по прикордонню уже новими ФАМи 3000. Найбільше дістається Харкову. Війна в Україні може закінчитися цього року. Велта видання наводить кілька версій розвитку подій. Бойові дії, ймовірно, заморозять без паузи згодом. Ні РФ, ні Україна не бачитимуть переваги в полі бою. У ЗСУ немає перспектив повернути втрачені землі у 2024-му. Навпаки, варто очікувати нових наступів росіян та втрат території Україною. РФ намагається прорвати першу лінію оборони ЗСУ 18 місяців, але друга і третя лінії значно слабші, тому ризик просування ворога вглиб країни як до Дніпра великий. Захід недооцінив військовий потенціал РФ, а там достатньо ресурсів, щоб воювати ще кілька років. Україну чекає критична фаза до вересня, якщо Захід оперативно не передасть більше зброї. Сотні танків, БТР та артилерії чекають поповнення у лавах РФ, аби почати новий наступ на Харків. В той же час повідомляється, що Росія нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі, що НАТО нібито вже попередило про те своїх членів. Крім того, ядерні боєголовки готуються на усіх стратегічних аеродромах. З'явилася інформація, що президент РФ Володимир Путін направив до лінії фронту так званий ядерний потяг. Ймовірно, глава Кремля планує випробовування ядерної зброї поруч з кордоном України. Про наміри Кремля випробовувати зброю масового ураження пише The Times. Повідомляється, що РФ нібито готується застосувати ядерну зброю у Чорному морі і що НАТО нібито вже попередило про це своїх членів. Кремля сигналізує про готовність до значної ескалації, оскільки Росія втрачає позиції на полі бою. Є побоювання щодо попередніх натяків Путіна про те, що він може вдатися до такої тактики, йдеться у повідомленні. У центрі протидії дезінформації РНБО прокоментували публікацію The Times, попередивши, що Росія й надалі посилюватиме ядерний шантаж, тому існує велика ймовірність різного роду провокацій з боку Російської Федерації. Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України РФ привела ядерні сили у стан особливого бойового чергування. Показова демонстрація Росією готовності будь-якої миті завдати ядерного удару по території України. Чергова стадія інформаційного тероризму, влаштованого РФ, щоб схилити Україну до переговорів на умовах Кремля, йдеться у повідомленні. Напередодні видання La Repubblica з посиланням на розвідку НАТО повідомило, що Росія вивела в Біле море підводний човен Білгорода з ядерними торпедами Посейдон, які ще називають боєголовками судного дня. Також на бойове чергування вивели Сармата. Путін привів в бойову готовність всю ядерну тріаду, натиснувши першу підготовчу кнопку. Російська міжконтинентальна балістична ракета «Сармата» здійснила всього один випробовувальний політ ще 20 квітня 2022 року і навряд чи здійснить найближчим часом наступні. Певен військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. «Сармата» – це дуже сира і дуже проблемна ракета, зазначив експерт.
За його словами, в комплектації «Сармата» велика кількість мікроелектроніки іноземного виробництва, а в умовах санкцій у Росії немає можливості навіть і зібрати другу ракету. Для банальних випробувань за всіма вимогами вони, росіяни, не можуть їх приймати у стрій після декількох років вирішення проблеми і всього одного успішного випробувального пуску, заявив Коваленко. Очевидно, що Росія квапить події і прагне якнайшвидше передати у війська те, що називають міжконтинентальною балістичною ракетою «Сармат», яка не має аналогів у світі, але поки вона й виходить тільки ганьбитися на цій ракеті, демонструючи не тільки свою виробничу безпорадність, а й тотальну нерозсудливість. Експерт додав, що ракета, яка не пройшла всіх стадій випробування та повинна буде носити ядерну бойову частину, це як бомба з годинниковим механізмом, небезпечна в першу чергу для своїх творців. 12 хвилин тому пролунали вибухи та стрілянина в одному з районів Харкова. ТРО та поліція знешкодила диверсійну групу, пишуть телеграм-канали, з чорні мішки пакують 4 тіла ворога. У нас без утрат, інформація перевіряється, чекаємо доповнення. Після провалу під Вовчанськом ворог готує новий танковий прорив на саме місто Харків. 150 одиниць сучасних танків формують ударні кулаки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.